Так, всім привіт. Сьогодні трошки працювали пневмоінструментом і помітили, що компресор, ну от саме такий FORTE, модель ZA65/50, почав трошки, ну, десь стравлювати повітря. От, спочатку ми на це не звертали уваги, зараз відчувається, що трошки десь щось пропускає. От, коли ми його вмикаємо, він набирає. Так, зараз вмикаємо. Так, чуємо, вже тепер чітко стало чути, що десь щось шипить. Ну, по звуку ми зрозуміли, що десь отут в районі цього клапану відбувається якесь шипіння. Так, зараз беремо мильну воду, шукаємо, де в нас пропускає. Так, ну по звуку визначили, що десь отут. Не бачимо. О. Так, закінчилась наша мильна вода. Зараз, секундочку. Так, ну навіть без мильної води тут навіть відчувається, що от десь отут нас почало травити. І настільки травить, що просто мил. Так, значить, десь в цьому районі отут почало пропускати. Так, місце ми вже вияснили, яке нам придеться ремонтувати. Чим раз, тим більше і більше. Так, зараз першим ділом спускаємо. Так, спустили тут, тепер знизу.
Так, спускаємо все знизу. Зараз будемо розбирати і усувати поломку. Шукаємо інструмент. Так, знову нам допомагає набір такий інтертуловський головок. Скорше всього тут або 23, або 24. Так, 20, 22, значить. Так. Підходить 22 головка. Так. Беремо зразу відповідну ручку. Так. Пробуємо. Ну, першим ділом можна було б пробувати дотягнути, але попробуємо відкрутити, подивитися, в чому там причина. Оп. Досить легко зірвалось. Так, розбираємо легенько. Судячи по тому, там може бути якась і пружинка, якийсь залишковий тиск. О. Так. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут у нас є гумова прокладка. Так, зараз перевіримо її якість. Якщо вона суцільна, значить пробуємо її затиснути далі. Ну, візуально вона в ідеальному стані. Судячи по тому, що досить легко зірвало, значить просто за 2 роки використання, вже більше ніж 2 роки, воно просто відкрутилося. Зараз попробуємо сильніше дотягнути. Скакує, лівою рукою не дуже зручно, але... Так, пробуємо запускати. Так, ще трошки я дотягнув чуть-чуть. Так, в межах розумного, бо тому що тут таке відчуття, що все може тріснути. Так, зараз пробуємо запускати ще раз. Так, розганяємо масло по компресору. Два рази і поїхали.
Так, я думаю, що достатньо буде 2 атмосфери. Тоді в нас навіть при 1,5 атмосфери воно конкретно тут сифонило. Нічого не чуємо. Зараз попробуємо ще мильною водою. Так, ну як бачимо, навіть нічого не рухається, нічого ніде. Так, завтра будемо працювати, накачаємо до 8 атмосфер, ще раз перевіримо. Але, ну, на сьогодні ми, я думаю, причину поломки, чи як сказати, чи несправність ми усунули. Так. Все. Нічого ніде не шипить. Все добре. Так, масло у нас є. Є, все добре, все добре. Так, все, спускаємо повітря, спускаємо воду і до завтра тоді. Є. Не забуваємо після кожної роботи спускати. Тут бачимо, що ми тільки накачали 2 атмосфери, а вже скільки конденсату. Так, конденсат ми спустили. Так, ми продовжимо строк служби цього бака. Не так скоро він проржавіє. Все. На сьогодні все. Слідкуйте за пневмоінструментом. Так, слідкуйте. Тут, ну, тут саме основне це фільтр, масло і от ті всякі з'єднання, щоб вони десь не пропускали чи не тріснули. Все-таки воно китайське, таке не досить надійне, але працює вже, Богу дякувати, більше 2 років. Виручає конкретно. Все, всім дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі!